Що тут сказати? Якщо така реакція у російських пропагандистів на постачання суто оборонної зброї, то навіть важко уявити, яка могла б бути реакція, якщо б дійсно ці фантастичні плани про те, що нібито Трамп думав постачати Україні ракети «Томагавк» середньої дальності, які б'ють там на 1,5-2 тисячі кілометрів, можуть досягати Москви. Навіть дійсно цю реакцію важко уявити. Проте, навіть якщо ми говоримо про Петріот, така реакція, начебто нам постачають уже якусь там аля зірку смерті. Але, знову ж таки, це все емоції і це все реакції. Головне – суть оцих пропагандистських заяв. А суть полягає в тому, що Росія сприймає будь-які там пропозиції про те, що треба в Україні зупинитися, укласти мирну угоду, припинити війну, як ультиматум, як загрозу безпеці. І це тільки розпалює ворожнечу, яка і так палає полум'ям у Російській Федерації, у головах його керівництва та пропагандистів. І вони дійсно не міркують ні про який мир, ні про яку угоду. Вони міркують тільки про що? Тільки про нові удари, про застосування ядерної зброї. Можливо, це лише фантазії Соловйова, але ми ж знаємо, що у дурного, тобто у пропагандиста на язику, то у путінської верхівки в голові. Тож можна очікувати від цих невігласів чого завгодно. І ще один сенс, який ми тут побачили, і він просто, ну, скажімо так, вкотре підкріплює всю нашу і теорію, і розуміння цієї країни. У цієї країни немає мирного майбутнього. Ця країна живе тільки війною, і тільки у війні бачить своє майбутнє, і тільки війну вона несе навколишнім сусідам.